Зараз ми бачимо роботу газового генератора під навантаженням. Навантаження складає близько 13 ампер, 12,5 плюс-мінус. При цьому напруга 220 вольт тримається. Частота струму 49 Гц рівно. Доброго дня, шановне панство! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз відключили світло. Буду запускати свою станцію, але декілька слів хочу сказати про доналаштування оцього газового модуля і взагалі всієї станції під природній газ. Користуюсь уже 2 роки природнім газом. Перейшов з бензина. По поводу економії в 4-5 разів дешевше, ніж на бензині. Це вже доказано практичним шляхом. Так, але клапана на двигуну не регулювалися ще віднова, відколи вона у нас, ця станція, вона працювала на бензині і на пропан-бутані, зараз на такому природньому газі. Але я вирішив це десь місяць по тому, може більше, все-таки залізти туди. Думаю, ну Бог його знає, японська техніка чи яка вона тут. Ніколи я не лазив сюди. Але поліз. Купив щупа хорошого і давай проміряти зазори. І що ви думаєте? Обидва клапани були прижаті. Що впускний, що випускний. Я вже почав переживати, думаю, блін, відколи вона працює, тим паче кажуть, на газу, треба додати більше зазори. Це я потім пізніше вам розкажу, що нічого там більше робити не треба. По нормі впускний клапан, зазор на впускному клапані повинен бути 0,15 мм, а на випускному 0,20 мм. Плюс-мінус 2 сотки. Не більш і не менш. Це я знайшов мануал по таким двигунам, і там строго чітко це описано. Це заводська регулювання, без ніяких там фантазій.
А тепер то, що люди кажуть, о, якщо ви переходите на газ, та клапана прогорають, то треба перерегульовувати зазори, додати більше, бо температура більше. Ніхера подобного, не вірте в цьому. Практичним способом доказано, нічого там температура не більше. З курсу фізики ми повинні це були знати ще в школі, що питома теплота згорання бензину вище будь-яких газів, пропана, бутана, тим паче метану. Найнижча теплота згорання – це у метан. Тобто, яка може бути перегрів двигуна чи пропал клапанів, якщо у вас нормальні там зазори. Да, якщо у вас буде невідрегульована подача газу, тобто, кажуть, якщо обідньона суміш буде, то теж може викликати прогар клапанів. Ну тут, в принципі, все зрозуміло, аби хватало вам того газу. Шланг в мене підходить до станції 20 мм, тобто поливочний обичний шланг прозорий, бо брав я кислородний 9 мм на таку відстань десь 6 метрів більше, його не вистачає, тобто того газу. Великий опір вже виходить на цьому прольоті, на протяжності. Так що поставив більший шланг, я це показував чи ні, тут краник, фільтр газовий, далі вже йде сам модуль. І все просто. Клапана підрегулював, зробив так, як положено. Свічку не міняв ще знову, відколи вона відпрацювала вже. Єдине, що я практичним способом знову таки про зазори у свічі між електродом центральним, боковим. Але я його уменшив, так як при роботі на бензині йде по мануалу, по книжці 0,8-0,9 мм. Я зробив під газ 0,45, ну там плюс-мінус чуть-чуть, тобто в половину я його зменшив. При цьому іскра стала сильніше і, як результат, вона стала легше запускатися на холодну, ну на гарячу тим паче. А до цього всього я її не міг запустити холодну. Якщо це було літом, коли тепло на дворі, жарко, то байдуже, а якщо зараз плюс 2, плюс 3, 0 і тим більше мінус, її практично невозможно було завести. Треба було тільки стартувати на бензині, а потім переходити на газ. Але я відказався від цієї ідеї переходити при запуску на бензин, а потім на газ. Я бак знімав, висушую на сонці, тобто там в мене не парів, ні бензину, нічого нема, навіть кран відкручений, паливний, кудись мені потрібен був. Вона строго в мене на газу запускається і працює. Поставив сюди датчик температури на циліндр, потім буду вам показувати, яка температура в процесі роботи. Ну, зараз плюс 3 градуси.
Так, пробуємо пуск. Відкриваємо газовий кран. Нічого я тут не випускаю цією кнопкою газ. Тут в мене воно під газом і так. Повітряну засувку закриваю десь на половину. Тут можна, тут полуавтоматична вона на цих карбураторах. Все, трошки граюся оцим переключателем газу, бо по-другому не виходить. Усе, процес пішов. Температура 3 градуса на моторі. Покуда зараз трошки прогріється, і я включу вже сам автомат. Дещо двигун вже прогрівся, он 32, ну там трошки більше буде градусів. Все, йду, включаю автомат і даю напругу на хату. Так, зараз буде момент включення автомату. Напругу подаю на дві хати, на два дома, на два хазяїна. Всіх зараз включені в розетку холодильники, морозильники, це десь до 5 одиниць. Ну, десь якесь світло, десь може щось бути ще. Зараз в холосту 225-226 вольт і частота 51,5 Гц. Так, включаємо автомат. Все. Пуск пішов нормально, пусковий ток був десь до 20 ампер, ну ми бачимо, як воно трохи дьорнулося, але не заглохло. До цих всіх регулювання, поки я не трогав клапана, поки я не робив менше зазор на свічі, вона могла б і заглохнути в такому режимі. Ну, зараз десь вже, виходить, десь 3-4 ампера нагрузки йде, ну це невелика нагрузка. Якщо включити зараз електродуховку, то буде десь 12-13 ампер. Тобто більше 2 кВт. Так, частота, звісно, трошки впала, 51, 50,5 Гц. Напруга в нормі. Так що якось так. Ще цікаве питання по поводу підключення газу. У мене все легально. Можете не переживати, не писати мені там, що, як ти там його, де ти взяв. Все в мене оформлено, все через счётчик. Так що, насчет цього все good. Ну що, бажаю всім гарного дня, гарного настрою, скоріше перемоги, щоб світло було в кожній домівці без всяких там бензогазових генераторів. Звісно, так все одно дешевше виходить. До побачення, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. До побачення. З вами був ваш покорний слуга Вадос.